Відселення по цим бюджетним програмам. Це воїни-інтернаціоналісти, чи е, окрема бюджетна програма була, але на наступний рік її не проглядається ніде і таке інше. То як, е, яким чином наповнити ці, ці всі речі грішми, чи е, ці ось державні гарантії грішми, я на цей момент не знаю. Але я знаю чітко, що рано чи пізно до цієї країни прийде розуміння того, що потрібно сідати, сідати за круглий стіл і, починаючи з сорок шостої статті Конституції України, виводити наступні ці всі закони і наступні ці всі постанови, щось відміняти, щось доповнювати, вирівнювати, щоб не було цих ось протирічь, в кінці кінців можна було говорити про те, що нема цих системних умов для тих самих системних порушень цих, цих всіх систем. Дякую за увагу.
Спасибо, Александр Ильич.
Може.
Дорогие друзья, я предлагаю, Александр Викторович будет участвовать в нашей работе. Если будут какие-то вопросы возникать, я думаю, что можно будет в ходе выступлений, ну и потом, по мере того, как мы будем продолжать нашу работу, пообщаться и в неформальной обстановке. Спасибо, Александр Викторович.
Це і не тільки тут, а на перехресті там ми ж теж знаємо, з ким і де можна зустрітися.
Дорогие друзья, я хочу